В народі кажуть, що 15 лютого зустрічаються дві пори року – зима і весна. В цей день відзначають Стрітення Господнє. Бориспільський державний історичний музей та етнографічний клуб «Передзвін» не пройшли осторонь події, святкування якої бере початок із часів наших предків. У стінах закладу відбувся літературно-мистецький вечір «Перші подихи весни». Пробудження живого від зимового сну знайшло своє відображення на полотнах, представлених на виставці «Жінка-весна». 9 місцевих художниць презентували свої роботи: Олена Гур'єва, Ірина Гур'єва, Наталія Кот, Ірина Ніжинська, Наталія Федорова, Катерина Поляруш, Антоніна Блощинська, Ірина Хромишин та Галина Іщук. На полотнах майстринь квіти, вписані пензлем у вічність, що характеризують кожну із художниць як жінку. Ведуча вечору Ганна Кобзар у холодний лютневий вечір зігрівала присутніх теплом виконаних пісень. Ведуча заходу Ольга Сусленко, а також учениці бориспільських шкіл Олександра Гойда та Катерина Сусленко повели присутніх в історію, розповідаючи про традиції святкування Стрітення, весну, про квіти та про їх цілюще значення. Знайомство з майстринями відбувалося у доволі простій формі. Кожна з 9 художниць виходила і розповідала про свою улюблену квітку, що переважає на полотнах.
Коли запитали, які мої улюблені квіти, то зразу сказала, що немає тої квітки, яку б виділила понад усі інші. І, ну, звичайно, подобаються польові квіти.
Своєю поезією про весну присутніх потішила поетеса Світлана Дідух.
Може, винна у тому відлига, березневого вітру рука. Цілий вечір дивлюся у книгу, а не бачу там ані рядка.
Чую схлипи останні зимою, чую, як проростає трава, як вибрунькується любові пісня древня і вічно нова. Розгортається ніжним листочком, як призначено з давніх давен. Веснянковіє серце, тріпоче, ожива, оживає, живе.
Олена Гур'єва – вчитель образотворчого мистецтва. Її покликання не лише малювати, але й навчати цьому інших. Художниця любить червоний, бо для неї це колір підйому. Саме тому на її полотнах переважають маки. Майстриня спробувала себе в багатьох техніках – у пейзажі, в портреті, але зупинилася на квітах, бо вони нерухомі. Пані Олена розповіла, коли почала малювати.
Перші мої спроби малювати – це ще дитячий садочок. І вихователі казали моїй мамі: ну, у нас з нею проблем немає, вона весь час сидить і малює. Так що мені ще пророкували про те, що я буду малювати ще в дитячому садочку.
Про весну пишуть не лише жінки, а й чоловіки. Науковий співробітник відділу «Сучасний Бориспіль» Володимир Литвин зачитав кілька власних поезій, присвячених найвишуканішій порі року.
Опівнічний вітер знов мене розбудить, і до ранку більше я вже не засну. У тривозі ранній і палкій молитві я чекати буду молоду весну. Мерехтять у небі зорі малинові, опадає смуток тихо за вікном, повертає в юність незабутній спогад, підійшов тихенько, мов таємний гном.
Наприкінці заходу присутніх привітав депутат міської ради Валерій Мартишко, зачитавши кілька власних віршів на тему весни.
Весна річками розлилась, луги жовтіють лататтям, любов напнула вітрила, вдягла сади в білі плаття, ти так на нього чекала. Згадала пісню дівочу, коли він прийде, не знала, а виглядала щоночі. Чому ж, чому зажурилась? У тім саду черемшина, чи, може, юність приснилась, літа, як сон, пролетіли.
Організатор заходу, старший науковий працівник музею Тетяна Гойда, розповіла про причину його проведення.
Чудове свято Стрітення, і воно якраз сьогодні, і я вітаю, користуючись нагодою, всіх бориспільців із цим великим святом. Ну, а оскільки це зустріч зими з весною, то ми вирішили не тільки провести захід по стрітенню, а показати, що у нас є чудові майстрині, які вміють творити красу.
Літературно-мистецький вечір і відкриття виставки стали першим кроком для того, щоб наблизитися до весни, що вже зустрілася із зимою. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».